Війна і кохання. Ці дві наскрізні теми, за словами військовослужбовця Олександра Шенькарука, переплітаються у його новій поетичній збірці «Повернення птахів». Напередодні хмельничанин презентував її у монотеатрі «Кут».
Ти посміхнись, твої іскринки в очах з чумацької дороги. Ми є з тобою половинки чогось значущого одного.
Хист до поезії в Олександра, згадує його мати Антоніна Шенькарук, з'явився ще під час навчання у школі.
В десятому класі вже була перша публікація. Ну, любив писати на історичні теми. Його цікавило, він розбирається досить непогано. Тато у нас історик. За Україну боліло завжди, болить зараз і, певно, цей біль не пройде ніколи.
Найактивніше хмельничанин почав писати після того, як добровольцем вступив до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Нині Олександр Шенькарук – артилерист із позивним «Санчо».
Вірші були написані північ Донбасу, південь Харківської області, на ротації от, між бойовими виїздами. Ну, я таким чином відволікаюсь, в принципі, і ті думки, які от є, накопичуються, відчуття ці, от я передаю поезію.
Коли він почав мені звідти по вайберу відсилати вірші, коли я їх почала читати, то я зрозуміла, що, що це вже серйозно. І тепер я думаю, що це може бути стезею такою життєвою. Історик тато, у них такі от бесіди вечором буває, вони сідають, розмовляють. Я розумію, що в мене два історика.
Це вже друга поетична збірка Олександра Шенькарука. Перша «Птах і аритмія ночі» вийшла у світ у дві тисячі двадцять третьому році. Вона містить поезію про війну, інтимну та філософську лірику та вірші про рідний Хмельницький. Обласна бібліотека для молоді стала першою, де відбулась презентація збірки. Тоді з Олександром виходили на зв'язок в онлайн-форматі.
Тоді був Ненцінський, який редагував цю книгу, і він дуже високо оцінює творчість Саші. Він говорить, що є поети, які пишуть як хтось, як хтось, як хтось. І тільки Олександр Шенькарук пише просто як Олександр Шенькарук.
Писати вірші – це ширяти над морем, як ластівки, невтомно збирати, щоб потім жбурляти каміння те.
Із віршами, які Олександр Шенькарук з допомогою штучного інтелекту поклав на музику, можна ознайомитись на його ютуб-каналі «Санчо». Ірина Муляр, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.